На що витратити свої перші великі зароблені гроші, чи якусь суму, яка у вас давно вже лежить на банківському рахунку? Можливо, одразу інвестувати її в фонди, чи нерухомість купити, чи машину, квартиру. Хочу в цьому відео поділитись своїм досвідом, своїми думками щодо цього приводу, що варто робити для того, щоб в майбутньому бути щасливими та успішними. Привіт! Мене звати Ліза, і вчора я витратила майже всі свої збереження, які я напрацьовувала рік десь на своїй роботі. І хочу поділитися, на що я це витратила, бо ця мрія, напевно, вже десь чотири роки була. Отже, інвестувала я в своє навчання, в те, що я дуже-дуже-дуже давно хотіла. Хочу попередити, що я не спеціаліст в інвестуванні чи грошах, але дуже-дуже давно цікавлюсь цією темою. Хотілося б пошвидше розібратись мені зі всім цим. Звісно, є чому ще навчатись, я вже багато чого знаю. І моя стратегія така, що перше, потрібно інвестувати в своє навчання. Я обрала цю стратегію для себе, тому що розумію, що от моя персона, те, що я можу зробити для світу, воно буде приносити мені дохід. Давайте ще скажемо, що в мене базового капіталу немає від нікого, і в мене якби ноль базове, да? І я розумію, що я хочу примножувати свої, е, дос-, свій достаток, і для того, щоб почати якби, навіть інвестувати, почати добре заробляти, мені потрібні знання, мені потрібно щось, що я віддаю в цей світ. І першим своїм навчанням, дуже дорогим, було навчання на магістр, на магістерці з маркетингу. Я навчалась в католицькому університеті на бізнес, в бізнес-школі на програмі «Маркетинг менеджмент». Закінчила якраз цього року, стала магістром. Це моє платне, це платне навчання, я на нього заробила під час бакалаврату. І зараз я купила навчання з коучингу, і я хочу допомагати людям реалізовувати себе, бо це моя мрія з дитинства. Я, ну, не знаю, мала таку якусь проблему прямо з дитинства, ким я буду, щоб знайти себе. І десь п'ятнадцять-шістнадцять років в мене з'явилось таке Чітке уявлення, що я хочу допомагати змінювати думки людей, щоб робити їх щасливими, бо все починається з голови, з думок і як ми сприймаємо цей світ. І лише так ми можемо вирости в нашій сфері чи просто вирости як особистість. У мене є ще таке правило, що навчання, я повинна навчатись на те, що я потім буду використовувати. Абсолютно кожне моє навчання, кожен курс, бо я кажу за такі великі навчання, це річне навчання буде, те, що було в католицькому університеті, це було двохрічне навчання. І кожне навчання, яке я проходжу, навіть якщо це маленький курс, я повинна його відбити, да? Якось на цьому скілі собі довести, якби собі в голові відмітити, що я відбила цей курс. Іноді я навіть під час вже проходження цього курсу чи навчання відбиваю, так сталося з магістеркою, я впевнена, що так буде і з моїм е, новим навчанням. Тому що, я вже, напевно, казала, я на нього хотіла чотири роки, але не мала можливості потрапити саме фінансової. Одразу виникає питання, а скільки ж тоді, ну, інвестувати, коли там можна вже кудись в інші там, фондові чи там нерухомість інвестувати. Я вважаю, що можна вже, якщо ви добре розібрались, ви впевнені, якщо у вас є спеціаліст, який вам допомагає, і ви можете вже потрошки. Але я говорю про самі от великі інвестиції, да, що я для себе обрала, в що я буду переважно інвестувати більшу частину. От, а вже меншу частину, там десять відсотків чи п'ять відсотків від доходу я потрошечки починаю кудись ще інвестувати чи відкладати. От, але акцент роблю все ж таки на навчанні в свої двадцять-тридцять, з двадцяти до тридцяти років, двадцяти шести, можливо, двадцяти п'яти, це точно моя стратегія. Наступним пунктом я би порекомендувала спеціалістів. Тобто це не навчання, це от консультації чи якісь такі курси, наприклад, терапевтичний курс, чи той же спеціаліст коучинг, чи, наприклад, в якогось більш досвідченого фахівця взяти кар'єрну консультацію для того, щоб зрозуміти, куди вам йти. Тому що от люди, вони завжди вас будуть швидше рухати. Це такі, як ікс два, знаєте, якщо пришвидшуєте відео, то так Тобто ви, ви прискоритесь, а наслідком ви будете більше заробляти, будете більш професійними, і навіть можна взяти консультацію і у фахівця з інвестицій. Я пізніше пораджу фахівців, книги. Ви як інвестуєте в час в людей, які оточують вас, да, так ви можете інвестувати гроші для того, щоб спілкуватися з людьми, яким ви якраз ви обмінюєте гроші на їх досвід. Щодо мене, я інвестувала в, в свій ментальний, в своє ментальне здоров'я. Я інвестую в свій розвиток як коуч і буду це робити все життя. Просто далі зміниться пропорція того, що я, можливо, інвестую в себе як навчання, наприклад, там, чи спеціалісти. Але навчатися, я вважаю, що можна і потрібно все життя для того, щоб розвиватися, для того, щоб бути спеціалістом. Просто вже змінювати м- пропорції, в що, на що ви витрачаєте, в що ви інвестуєте свої гроші. До речі, дуже цікавий факт. Я всіх успішних людей, я, кого я знаю, про кого я читала, вони всі мали своїх тренерів, можна так сказати, які їх привели до їх результату. Чи це може бути якась людина, за якою вони просто спостерігали, купували її книги, курси, чи це особисто вони якби там консультацію брали. Але вони всі йшли за кимось, вони бачили цей приклад. Отже, раджу дуже подивитись, ким ви хочете стати, якщо ви вже знаєте, чи подивитись, хто вам подобається, як живе, чи що робить, і подивитись на його шлях, попробувати почитати його книжки чи її, попробувати піти на той курс, чим він чи вона займається, і, і спробувати те, як живе ця людина, як думає, зрозуміти, як, як вона думає, да? І це вас призведе до того, що він чи вона має. І якраз на консультаціях, і якраз на особистому спілкуванні чи навчанні ви можете відслідкувати, і що людина, як вона думає, що вона робить, які вона кроки робить. Можна підписатись на Інстаграм і слідкувати. Я так роблю за багатьма людьми, якими я е, дуже захоплююсь. І нарешті я хочу сказати, що так, можна інвестувати в фондовий ринок, можна з п'ятдесяти, мені здається, доларів, зі ста доларів починати. Можна все це починати робити. Чим раніше почнете, тим краще.
Але е, перед цим дуже важливо розібратись, що ви будете робити, як ви будете диверсифікувати свої е, інвестиції. Я не спеціаліст, я не можу вам щось радити взагалі е, по цій темі. Можу сказати, які книжки читала я, за ким я слідкую, е, і порекомендувати курс. Я шукала книгу, щоб порадити, яку я читала з інвестицій, я їх багато читала. Але, напевно, буде все ж таки правильним рішенням, мені здається, і чесним, порадити людину, мою подругу, яка, якій я повністю довіряю і за якою я слідкую. Вона номер один в фінансах в Україні. Це україномовний блог з інвестування Дарина Совенко. Я дуже-дуже-дуже її рекомендую. Я рекомендую і її книгу з інвестування, і курс. Там от прям вона навчалась в Гарварді і навчається, здається, е, от, то там прям як в Гарварді все розкладено по полицях. Я навчалась на механіко-математичному факультеті, дуже складний факультет, і там от так, так, так багато інформації, вона виглядає складно, але все пояснено настільки просто, що ви реально починаєте інвестувати після там скільки, ох, після трьох-чотирьох днів курсу. Коротше, дуже-дуже рекомендую. І у Дарини є рекомендації і книг, і що робити, і як почати, і є канал з новинами про інвестиції. Просто, просто залишаю вам внизу під відео посилання на її інстаграм, заходьте і переглядайте. А, ще на телеграм залишу, тому що можна одразу подивитись е, новини інвестицій. І, і дивіться, і купуйте, прям дуже сильно раджу, відриваю, так сказати, від серця. Ну і я назвала три такі основні, основні статті, в які я інвестую, і от моя стратегія, да, спочатку навчання, спеціалісти, пізніше більше на фондовий ринок, на нерухомість, туди інвестувати, а під час того, як я більшу частину в навчання і спеціалістів, то, то тільки потрошки. Та, я дуже рекомендую інвестувати і у враження, в подорожі, і в речі, які вам приносять задоволення і роблять ваше життя комфортним. Робіть свій бюджет і враховуйте оці всі статті. Я дуже раджу прям зробити якийсь, постійно вести ваш бюджет, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте, скільки ви зберігаєте, бо гроші люблять, коли їх рахують, з мої, з моєго досвіду. І от моя така точка зору, Дуже раджу завести собі якийсь такий template. Скажіть, якщо вам потрібно, я можу поділитися своїм. В мене є в Notion, це програма така для планування, і я там зробила собі template трекати свій бюджет, і це дуже, дуже корисна звичка. Повірте, ви будете набагато більше зберігати, набагато більше інвестувати в себе, і коли будете відслідковувати, куди у вас які витрати йдуть. Насправді це все, що я хотіла розказати зі своєї стратегії та свого бачення інвестування. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яка у вас стратегія інвестицій, можливо, ви вже інвестуєте, чи ви маєте іншу взагалі думку, і мені буде дуже цікаво почути, чому вона інша, і ну, от, ваші, ваше, ваше бачення життя. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я розкажу свій оцей корот, ну, довгий шлях, але коротенько розкажу до свого курсу. Він коштував реально, як машину можна було купити. І, уявляєте, я чотири роки назад дуже хотіла цей курс, я розуміла, що в мене ще й досвіду немає, можливо, стільки, скільки там потрібно мати. І я співбесіду туди не пройду, це канадський університет з коучингу, з когнітивного програмування. І це, ну, саме оцей підхід мені дуже подобається, і я хочу допомагати людям знаходити себе, знаходити свою місію, реалізацію, чи швидше, ефективніше це робити. Бо чим більше буде реалізованих щасливих людей, тим, тим світ буде краще і добріше. Це було важко, це було важким рішенням, я відкладала його. Отже, якщо у вас є така мрія, я впевнена, що краще зробити, ніж потім довго-довго жалкувати, обдумувати. Я порадила знайти собі людину, яка вже проходить, поспілкуватись з іншими людьми перед тим, як ходити на навчання, я завжди це кажу. Але якщо ви дуже-дуже хочете, і от схожої ситуації до вас немає, і якщо ви чітко бачите, що це ваше, пробуйте. У мене так було. Я дуже багато всіх шукала, щоб була схожа ситуація, прям як я. Схожих історій не існує. І я сподіваюся, що це, ця невеличка розмова, мій досвід, допоможе комусь вирішитися на щось, чи в майбутньому зрозуміти для себе, що якщо ви дійсно хочете, значить треба. Значить, це ваше.